Привіт, друзі. <coughs> Що ти ржеш? Я таких коробок ще не бачив. Я коли на новій пошті забирав. Я, коротше, викидаю гамму X-Ergo і купую собі ось цю малиху. Для кого її брати? А коштує то вона набагато дешевше. І є ж в чомусь тут подвох. Привіт, друзяки! Сьогодні у нас черговий огляд тачки. А яка це тачка? Ось така цікава малиха. Це Kiepe. Взагалі, як я її знайшов, ну, не сказати, що цікава історія. Мені почали писати майстри і питали, чи юзав я цю тачку. Два слова про цю тачку — це, по суті, як на мене, копія Gamma X-Ergo. Ну, візуально це практично один в один. Чуваки зробили. І я такий подумав, ну цікаво, з'явилася тачка, яка один в один схожа на Gamma X-Ergo візуально. І я такий думаю, блін, а коштує то вона набагато дешевше. І є ж в чомусь тут подвох, як то кажуть, де собака зарита. Ну, я сумнівався з самого початку, що вона може бути нормальної якості, не гіршою, ніж Gamma X-Ergo за такий цінник. Цінник 2700 гривень. Тут ще так написано все чотенько. Full Hair Clipper Cordless Limited Edition. Перші мої враження доволі такі цікаві, тому що коробка. Я таких коробок ще не бачив. Я коли на новій пошті забирав, я ще на секунду подумав, що мені не то відправили, якесь масло, коротше, відправили. Я такий думав, блін, що це за байда таке, <laughs> що це? Але, що хочеться сказати? Трішечки треба було помозгувати, як вона відкривається, ну, наче логічно, але вона доволі туга була. І от, о, як бачите, от так от. Отакий механізм. Тут навіть така штучка є. Не знаю для чого. І ось так ця крихітка виглядає. Док-станція, тачка. Тут ще були насадки. Я їх забрав раніше, розпакував. Дуже було цікаво, що за насадки. Ну і такий маленький комплект. В цілому, я як тільки її відкрив, я зрозумів, чому вона <laughs> настільки дешево коштує. Як мінімум комплектація, якщо ми вже порівнюємо з X-Ergo, комплектація тут взагалі не співвідноситься. Просто мінімальна. Максимально мінімальна. Док-станція. Клас. Краш-тест. Є таке.
Так не люблю ці штуки. І машинка. Насадки дуже незручні. Якщо ви замовляєте цю тачку як допоміжну, то ок. А якщо як основну, то насадки доведеться змінювати, тому що вони одномагнітні і галімі. Я їх взагалі не юзав. Я трішки попробував і такий думаю, ні, ну це взагалі страшне діло. Ось так вона виглядає. Вона практично як X-Ergo. Корпус схожий. Ось так фіксується, ну, як звичайна док-станція. Досить, наче впевнено, але я не довіряю док-станціям ніяким, якщо чесно, тому я їх взагалі не юзаю. Така собі тема. Ергономіка максимально схожа на X-Ergo, теж такий вигнутий банан. Ну, зручна. Зручна, тому що я звик до X-Ergo і мені дискомфорту жодного не було. Ножі схожі, фейд-ніж, що круто. З самого початку тут стоїть фейд-ніж і не потрібно його замінювати. Коли я побачив цю тачку, в мене з'явилася думка, все, я, коротше, викидаю гамму X-Ergo і купую собі ось цю малиху. <laughs> Ну реально, тому що, а нафіга переплачувати? От нафіга, якщо можна купити собі тачку, яка дешевша і яка так само працює. Але коли я вже почав її юзати, з'явилися нюанси, досить цікаві, про які ми зараз поговоримо. По корпусу, по відчуттям, він більш простий. В плані, ну, відчувається, що пластик більш, як наче дешевий, стики якісь такі не зовсім ідеальні. Тобто, порівнюючи з X-Ergo, корпус трішечки у нас хромає. Не такий він приємний. Потужність тут така ж сама, 10 тисяч обертів. І знімає масу, до речі, вона не гірше. От реально, я взяв її, вона знімає масу так само, як і X-Ergo. Кнопка, ну, теж у нас кнопка. Трішки ідея схожа. Ну, не трішки схожа, вона така сама. Просто кнопка трішки інша. По роботі шум в неї такий самий, як у X-Ergo, приблизно. Вони практично на рівні. Стоїть фіксований левер. В цілому, ну, видно, що хлопці надихалися саме гамою X-Ergo. Вказують, що виробник Китай, але фірма зареєстрована в Італії. Тобто, типу, як наче Італія, але по факту Китай.
По роботі. Масу знімає на ура. Прям чотенько. Я був дуже задоволений. 2700 знімає масу і стриже, так само як X-Ergo. І тут це мене напрягало, тому що, ну як це, вона вдвічі дешевша, а стриже так само. Єдине, що я не знаю, як вона себе поведе з часом, тому що, ну, я пропрацював тиждень і все чітко, але хто знає, що там буде через місяць, через рік. Може, вона через півроку накриється і все, і ми скажемо до побачення. Тому поки що все чітко. Єдине, вона трішки більше гріється, ніж X-Ergo. Знову ж таки, роблю поправку на те, що я працював нею постійно. Коли працюю X-Ergo, у мене є змінна тачка, тобто я комбіную. Цією тачкою я працював прям постійно, поки вона не розрядиться. Тому роблю скидку на те, що просто вона була максимально постійно в роботі і грілася. Але грілася вона не дуже гаряче. Тобто мені не було дискомфортно. Момент вібрації. Вібрація тут більш жорстка, ніж в X-Ergo. Прям відчувається трішечки така більш агресивна, але знову ж таки до всього звикаєш. У мене X-Ergo теж нормально вібрірує, <laughs> я вже звик, тому в мене дискомфорту не виникало при роботі з цією тачкою. І насадки. Насадки у нас сюди підходять від Wahl, від Gamma, можна їх комбінувати. Я рідні насадки викинув одразу і працював тими, якими мені зручно. Загалом, якщо підсумувати, у мене досить приємні враження від цієї машинки, враховуючи, скільки вона коштує. Я відштовхуюсь від цього саме. Тому що якщо прям напряму порівнювати її з топовими тачками, то, звісно, вона себе показує гірше, тому що комплектація взагалі мінімальна, корпус відчувається, що це китайський пластик. Але 2700, ребят, ну 2700, я думаю, що тут взагалі можна на це все закрити очі і брати як нормальну роботящу тачку. До речі, брати як нормальну тачку, для кого її брати? Зрозуміло, що майстри, які високого рівня, які працюють вже не перший рік, і всі ми знаємо, що топовий і якісний інструмент – це запорука якісної стрижки, це полегшує нам роботу. Цю тачку я би радив однозначно для тих, хто тільки починає вчитися або працювати. Тому що вона коштує дешевше, наприклад, ніж Super Taper, а стриже вона реально набагато краще. Ну, тобто, практично, знову ж таки, повторюсь, як X-Ergo. А 2700 віддати для починаючого майстра, це, я думаю, дуже приваблива пропозиція, враховуючи, що ця тачка добре себе показує. Я хотів, як завжди, по традиції розіграти цю машинку, але З'явився запит у військових, вони попросили допомогти їм з машинками для стрижки. Я вирішив, що краще буде віддати з моїми колегами цю машинку хлопцям, але ще є нюанс, що їм потрібно дві такі тачки. І на другу теж відкритий збір. І якщо вам цікаво, якщо ви готові допомогти, то буду вдячний за якийсь банальний репост, і це допоможе розповсюджити цю інформацію і зібрати кошти хлопцям на цю тачку.